Всім привіт! Дозбирую до даного китайця вже двигун. Повну зборку я не показував, так як то в інтернеті багато є. Покажу, то багато хто питає постійно, як виставити ті мітки. Так, зараз вам покажу. Ще раз, десятий чи двадцятий раз. Так, тако видно, чи не вона. Ось є одна. Ось одна має по центрі бути. І дві маленьких. От, одна маленька. І нижче є ще один маленький отвір. От вони мають бути от по рівні цьому. І поршень має бути верхня точка. Тут має бути на позначці Т. Ось. Т, рисочка і от з даним язичком. Все, тоді затягаємо. Затягаємо без фанатизму. Прокручуємо повністю двигун. Дивимося, мітка Т наша є. І дивимося знову на, на отвори, чи всі співпали так, як мають бути. Все співпало. Ну і зараз регулюємо зазори клапанів. Ставлю на випуск нуль нуль вісім нуль нуль сім, а на впуск ставлю нуль нуль п'ять. Чому не нуль десять ставлю, бо е, цикає клапан сильно. О, і все. Ставлю нуль нуль вісім, нуль нуль сім, як вийде. І все. Зараз буду ой, дозбирую, повністю запускаю. Повинно бути все класно. Ага, і ще з варіатора. Ще варіатор треба буде поставити. І все. І залити мастило. Це може ще включу пуск перший. Все, зібрав я даний апарат. Перший старт для мене вже був. Ну, не так він довго, просто треба було закачати. Закачав бензину, пару разів торкнув, і він запустився. Тут зробили ось таку ножний старт. Кнопка не працює. Ну, поїхали.
Оборотки трошки ще зависокі, треба буде трошки їх опустити. А так ніби все нормально. Проїхався, їде добре. Все, може людина забирати. Все, всім дякую за увагу. Слідуючи на черзі буде або двадцять сьома, або ще от привезли тридцять четверта. Все, всім дякую за увагу.